Усім привітики! Не можу не поділитися <laughs> з вами цією красою. Вчора у нас почалася справжня зима, з вечора пішов сніг. Подивіться, як у нас сьогодні класно. Отакий, можна сказати, перший сніг в цьому році у Братиславі. Класно. Сім'ї з дітками користуються нагодою, гуляють. Там уже хтось сніговичків зліпив. І так класно він рипить, скрипить під ногами. Навіть трішки дорожку почистили. Сім'ї гуляють уже зранку. Для словак це справжня зима. Так виходять і вже катаються. Хто на санчатах таких пластикових, хто ліпить сніговичка, а хто збирає лижі і їде в гори. Сьогодні ми поділимося з вами розповіддю про Сашину школу. Дивіться далі відео. Добрий раночок. А у нас так починається кожен день в тижні ранок. Ми з Сашонею йдемо до школи. Така сьогодні погода в нас, трішки морозно було зночі, але сухо, так спокійно. Ну, десь може мінус один градус нуль. Але так відчувається, бо вологість у Братиславі є трішки. Така дорога до школи в нас. Дуже багато діток. Батьки привозять на машинах. Так, або ж приводять так, як ми ходимо з Сашунею разом до школи. Це наша школа. На Неїдлехо. А я вже йду за Сашунею, трошки в нас вітерець, відчувається мороз. І це добре, що в мене є можливість ходити за Сашунею до школи, тому що я навчаюся і працюю по інтернету. У мене є більше вільного часу, щоб приділяти увагу дітям. І Сашунька мій йде вже. Привіт, зайка. Як день пройшов?
Нормально.
Дивлячись, як Сашуня виходить, з якою посмішкою, то день пройшов гарно. Буває по-різному, але частіше так. Да, Сашунь? Йдемо додому? У мене в підписниках є мами з дітками і просили е, зняти відео про школу. Як Сашуня ходить до школи, як відносяться до українських діток словаки, як взагалі там ведуться уроки. Зараз Сашуня поділиться цією інформацією з вами.
Всім привіт! Я ходжу до словацької школи вже півроку. Мені там дуже подобається. Спочатку зі мною ніхто не дружив, тому що я не знав мови. А потім я подружився з словацькими дітьми. Тут цікава система оцінювання. Одиничка вважається найкращою оцінкою, а п'ять – найгіршою. До речі, тут можна ходити в чому хочеш.
До мене відносяться як вчителі, так і діти дуже добре. Ми виходимо на вулицю після третього уроку кожен день. А ще у них є біля, сто... біля їдальні великий автомат з напоями. Але треба спеціальна карта, щоб купити собі попити. А ще у них є спеціальний чіп, щоб відміч... відмічатися зранку і коли виходиш з школи. Це контроль для батьків, щоб вони впевнилися, що дитина зараз в школі. Не треба перейматися за мову. Словацька мова і українська дуже схожі, а деякі слова взагалі промовляються однаково. Всім бажаю успіхів у навчанні.
Нам повезло, що ми приїхали в середині літа в Братиславу, тому у нас було часу, щоб знайти словацьку школу. Бо тут трішки було напряжно з цим, не було місць, але ми все-таки знайшли школу на Неєдлехо. І я дуже вдячна, що так склалося, що моя дитина ходить саме в цю школу. Там дуже гарне відношення як учнів, так і вчителів до дітей. Але можу сказати, що це не в кожній школі таке відношення. Звичайно, є і булінг. В мене знайомої подруги. Один хлопчик ходить в молодшу школу, інший в старшу школу. От той, що в старшу школу, трішки не склалися відносини і прийшлось забрати дитину до школи, зі школи. І він вчиться зараз тільки по онлайн навчанню в українській школі. Але ж пробуйте, приїжджайте, записуйте своїх дітей, хай вони вчать нову мову, знайомляться з іншими дітками, спілкуються. Це тільки буде їм на користь. На все добре. Гарного вечора, па-па!